Сквер Старостіна на Слобідці в Одесі став епіцентром скандалу через намір депутата Одеської міської ради Михайла Карпенчука збудувати кав'ярню у сквері. Так, двадцять другого жовтня у сквері відбулися дві акції. На одну прийшли противники будівництва, які наполягають, що будувати не можна, при цьому посилаючись на члена історико-топонімічної комісії Одеської міськради Олександра Бабіча, який наголошує, що у сквері є поховання військових.
На цьому місці з сорок другого року починається перепоховання румунських, німецьких та італійських солдатів. Спочатку румуни, да, створили свою алею слави, так звану, там, де наша алея слави. Це після підриву в сорок першому році там їх штабу і комендатури. А потім вони починають перепоховання на єдиний меморіал військової слави, якось так вони його назвали. І сюди переносять ті спочатку останки, а потім починається допоховання всіх тих, хто по місту хаотично були поховані, нові загиблі. І крім того, тут розташовувався четвертий румунський госпіталь, і вони теж ховали тут. Тобто тут вся територія цього скверу, вона є територією некрополю. Е, зрозуміло, що отут, саме тут проходили ворота. Е, ті будівлі, які ще тут були декілька років тому, скажімо, гараж, це була припорна стінка саме старих воріт. Там чітко видно навіть, що це стовбур воріт. А поруч була капличка. Оце сама будівля, це італійська капличка, де відпівали саме італійців. В дев'яності роки навіть приїздили представники італійської влади, які просили знайти рештки е, італійських льотчиків тут. А вон, знайдена була там сумка одна, і, але кістки не знайшли. Але вони всі тут і лежать. Тому будувати тут – це будувати на кістках.
Представник забудовника наголосив, що йде реконструкція будівлі, яку Михайло Карпенчук придбав ще до того, як став депутатом, тому інсинуації щодо зловживання з боку депутата своїм становищем не мають підґрунтя. Сам депутат на своїй сторінці у Фейсбук зазначив, що одночасно з акцією противники будівництва відбулася його зустріч з тими, хто підтримують реконструкцію і відкриття кав'ярні. Він також наголосив, що на реконструкцію без зміни геометричних розмірів він отримав всі необхідні документи. Одеського бізнесмена Бориса Кауфмана звільнили з-під варти у залі суду. Також йому змінили утримання під вартою на заставу у розмірі сто п'ятдесят мільйонів гривень. Попередня сума застави складала двісті шістдесят вісім мільйонів. Нагадаю, слідство стверджує, що у дві тисячі одинадцятому році два відомих одеських бізнесмена Борис Кауфман та Олександр Грановський організували схему заволодіння майном ка пе «Міжнародний аеропорт Одеса». Для цього вони зареєстрували товариство, яке мало заснувати спільне товариство з Одеською міською радою з розподілом часток сімдесят п'ять відсотків і двадцять п'ять відсотків відповідно, з метою отримання у власність та подальшої приватизації майнового комплексу аеропорту вартістю близько ста вісімнадцяти мільйонів гривень. Отримання згоди депутатів міської ради на створення товариства і забезпечив тодішній міський голова Олексій Костусєв, якого два тижні тому НАБУ оголосило у розшук.